А ти що хотів, щоб я по промісам сказав? Ну, Promise, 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 Promise. Promise — це перша спроба вибратися з пекла колбеків, callback hell. Коли ми пишемо асинхронний JavaScript. Бо ми не можемо асинхронний писати отак послідовно зверху вниз. А ми якийсь callback робимо, який спрацьовує там пізніше. І в ньому ложимо код. Це виходить як гілка в сторону. А коли багато асинхронного коду, то получався такий код з колбеків, всяких іфів в переміжку. І цей код дуже важко було розуміти. Бо синхронний код ти просто тако зверху донизу по порядку читаєш і все. А це як об'ємна структура, виходить, ці колбеки вкладені, яку потрібно об'ємно розуміти. Ну, по крайній мірі, не в одну лінію, а в 2D. От. В двохвимірному просторі. І треба утримувати все в голові. І це просто вижигає мозг, вигораєш від того. Того спробували це якесь рішення знайти і замутити проміси. Ну, от, далі.